Вітаю, друзі! Вчора робив святково вихідний день для дружини, а тому не спілкувався з вами і не розповідав, не обговорював новини. А новин зібралось багатенько. І найголовніше питання, яке я отримую сотнями меседжі, це як сприймати посольство Залужного. Щойно з'явилася вкинута соціологія про шанси Валерія Залужного перемогти на виборах президента, яких не буде до кінця війни, як стверджує Зеленський, адже кінця війни скоро не буде, як Володимир Зеленський оголосив про призначення колишнього головкома Збройних сил України послом у Великобританії. Давайте розкриємо цей кейс. Потрібно знати тонкощі дипломатичного протоколу. Президент України не може призначати, а МЗС оголошувати про відрядження когось надзвичайним і повноважним послом України до отримання позитивного рішення від країни майбутнього перебування у вигляді агремату. Це регулюється Віденською конвенцією про дипломатичні зносини. Стаття 4. Держава, що акредитує, повинна переконатись в тому, що держава перебування дала агремат на ту особу, яку вона передбачає акредитувати як голову представництва в цій державі. Особливо важливо, і цього вимагає міжнародна практика, щоб факт запиту агремату зберігався в повній таємниці. Тому що розголошення таких відомостей, особливо при відмові в наданні агремата, може привести до негативних наслідків, зокрема до ускладнення відносин між зацікавленими державами. Питання. Якщо це написано в підручниках з дипломатичних зносин та протоколу, чому президент і Міністерство закордонних справ України свідомо порушують дипломатичний протокол і навіть не проводить конкурс на заняття посади дипломатичної служби? Відповідь на поверхні. Всі чули про призначення послом Залужного, але ніхто не чув думки з цього приводу самого Залужного. Тому справа обростає домислами і плітками. Можливо, оголосивши про призначення послом до Великобританії Залужного, поставили перед фактом, де відмова гірше за згоду. А може, він справді хоче бути послом, а не президентом, як всі чомусь думають, і тому не виявляє волі до влади. Одне можна сказати точно. Володимир Зеленський більше хоче бути президентом, ніж той самий Залужний. І саме тому він є президентом. Адже відомо, хто палку взяв, той і капрал.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!